Привіт! На минулих відео ми розібрали докладніше, які слова завжди використовуються в однині, які завжди в множині і якого вони вимагають дієслова. Але залишилося трохи питань. Наприклад, ось речення. Steve and Ann plan to celebrate Tom's birthday in New York. У нас виходить підмет Steve and Ann, а дієслово у множині. Начебто все логічно, але це ж речення ми можемо сказати і так. Steve with Ann plans to celebrate Tom's birthday in New York. Тут у нас вже підмет лише Steve, а with Ann – це доповнення. Тому дієслово в однині. Так що запам'ятовуємо, and – це як зв'язка, вона дає нам множину. А якщо фраза з with, її можна було б викинути, то дієслово залишається в однині. Так само з фразою as well as, також як. My mother, as well as her friends, wants to be in the government. Ми можемо викинути фразу as well as her friends. Вона уточнює, але не визначає. І тому дієслово в однині. Також є слова як the majority of – більшість та the minority of – меншість. Це, в принципі, знайомі нам слова. Да? Так, мажоритарний, мінорний настрій. З ними вживається дієслово в множині. The majority of people don't live happily, but some do. The minority in government vote for a new law. Також є слово both of – обидва, обидві, рід неважливий. Важливо, що двоє. Теж йде з множиною. Воно може використовуватися двома шляхами. Both of us are tired. Обидва з нас стомлені. Або we are both tired. Тоді ставимо перед другою частиною присудка, майже як у значенні з also. Да? We are also tired. Але це порівняно з кимось іншим. Да? А вони втомилися, а ми теж втомилися. А тут ми вдвоєм. Двоє з нас. Both of us want to go to the cinema. We both want to go to the cinema. Тут в нас одне дієслово, тому ми ставимо перед ним. Так. Також давай тут згадаємо, що в обороті there is, there are ми дивимося, да, на перше слово після нього. Якщо воно в множині, то дієслово теж в множині. Якщо в однині, а далі навіть йдуть перерахування інших предметів, то все одно буде однина.
There is a pen, there is a pen and a pencil, there are pens and a pencil, наприклад. А також в однині буде дієслово, коли у нас питання до підмету, яке починається з слів who або what. Да? Who is not busy today? What belongs to you? I don't know who is the first. Останню частину цієї теми ми розберемо трохи пізніше. Вона об'ємна, там нам знадобиться вся увага на неї. А поки давай відпрацьовувати все на вправах. Скоро побачимося. Пока-пока!